Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні в нас на огляді екструдери серії Е Г К, а саме Е Г К вісімдесят, сто, сто п'ятдесят, двісті та триста п'ятдесят моделі. Це потужні та ефективні машини, які призначені для переробки зернових та бобових культур у високопоживний корм для тварин та птиці. Під час екструзії відбувається короткочасна термообробка під високою температурою та тиском. Це підвищує засвоюваність корму, знищує шкідливу мікрофлору та покращує смакові властивості готового продукту. Основні характеристики. Е Г К вісімдесят має продуктивність до вісімдесяти кілограмів на годину та потужність до семи з половиною кіловат. Е Г К сто має продуктивність до ста кілограмів на годину та потужність двигуна одинадцять кіловат. Е Г К сто п'ятдесят має продуктивність до ста п'ятдесяти кілограмів на годину та потужність двигуна п'ятнадцять кіловат. Е Г К двісті має продуктивність до двохсот кілограмів на годину та потужність двигуна вісімнадцять з половиною кіловат. Та Е Г К триста п'ятдесят має продуктивність аж до трьохсот п'ятдесяти кілограмів на годину та потужність двигуна тридцять кіловат. На всіх цих екструдерах робочий шнек та корпус виготовлений із високоякісної сталі, що забезпечує тривалий срок служби, просте обслуговування та швидкий доступ до робочих частин та компактну конструкцію. До речі, Е Г К сто та Е Г К вісімдесят мають однакову робочу частину, відрізняються вони тільки двигуном. Так само, як Е Г К сто п'ятдесят та Е Г К двісті. Висока продуктивність при компактних розмірах, стабільна робота без додаткових налаштувань, повна автоматизація процесу, достатньо тільки подавати сировину. Мінімальні витрати електроенергії при високій продуктивності. А зараз ми перемістились на нашу тестову дільницю, де зробимо запуск та демонстрацію роботи одного із екструдерів. Екструдери серії Е Г К – це поєднання надійності та продуктивності і створені для тих, хто цінує ефективність у кожній деталі. Переходьте на наш сайт T M S Agro. У нас на сайті ви зможете придбати екструдери серії Е Г К будь-якої потужності або ж будь-якої з їх робочих частин.
Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете придбати екструдери серії ЕГК повністю в зборі або ж будь-яку із їх робочих частин. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі обладнання. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ІСО, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!